Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Югина Кобилянського «По суті, герой». Тож, вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування.
Йшла друга тисяча днів мого перебування на станції Мавка. Якщо бути точнішим, день 1101, але попередній варіант звучить солідніше. Безстрашний астронавт Шон Гастінгс продовжує досліджувати сонячну систему та захищати нашу рідну землю від жахливих загроз. Я, по суті, герой і нищу астероїди, котрі загрожують життю мільйонів.
Пане, прибув черговий шаттл з припасами.
На борту помічено ознаки життя. За отриманими даними вам прислали помічницю. Заміни для вас не очікується.
Роботичний голос втрутився у самозакоханий монолог Гастінгса, забравши всю насолоду від ведення щоденника.
Дякую, залізяко.
Чоловік вскочив з місця і чкурнув у бік власної каюти. Він давно відімкнув подачу сигналу з камер спостереження за межі корабля. Це дозволяло Шону розгулювати станцією в будь-якому вигляді. От і зараз він сидів перед робочим місцем в одних трусах, насолоджуючись відсутністю інших людей навколо. І тут раптом гості. Треба проявити вихованість і не розкривати всі карти заздалегідь. Тож мужчина побіг одягатися.
Доброго чогось там, вас вітає Міжнародна астролабораторія для винищення та контролю астероїдів, або скорочено «Мавка».
Гастінгс вискочив з цією фразою з-за рогу, паралельно розкидаючи різнокольорові провідки в різні сторони, чим дуже налякав молоду дівчину. «А!» – закричала вона. Навіть хотіла жбурнути в невідомого чемодан, та той виявився надто важким. «Ви хто?»
Мене звати Шон, космонавт і єдиний живий організм на цьому космічному кориті. Ваш майбутній чи вже теперішній колега. А ви?
Я Ганна, мене обрали з-поміж бажаючих долучитися до місії. А навіщо ви розкидали провідки?
Вітаю з обранням. Вибачте, тут в космосі немає конфеті, а я хотів вас здивувати і привітати з прибуттям.
Ну, у вас вийшло здивувати. Дівчина спробувала привітно посміхнутися, та ситуація дозволяла їй лише вичавити з себе щось схоже на вираз болю на обличчі.
Слідуйте за стрілочками до власної каюти. А як облаштуєтесь, то ласкаво прошу до головного залу. Фіолетова лінія на підлозі веде якраз туди. Буду чекати.
А навіщо?
О, невже ті бовдури на землі почали інструктувати добровольців?
Поцікавився Шон. Ні, сказали, що це зроблять на станції.
Ух, а то я вже злякався, що нас лишають без роботи. Тож чекатиму вас для інструктажу там, де і сказав.
На думку Шона, дівчини не було рівно стільки, скільки потрібно на викладення мінімуму речей до пустої шафи. Насправді вона впоралася за 10 хвилин і витратила півгодини на те, щоб призвичаїтись до цього місця. І ще півгодини пішли на те, щоб зібратися з духом і повернутися в компанію Гастінгса. Чоловік же тим часом мовчки сидів і дивився в стіну. За більше ніж 3 роки життя на станції він довів цю навичку до рівня ідеалу. Зі сторони могло здатися, що в нього відключився мозок чи, може, стало серце. З вами все добре? Ганна вирвала молодика з годинного трансу.
О, ви повернулися. Сідайте, зараз Лукаш почне інструктаж.
Лукаш? Невпевнено перепитала вона. Логічний універсальний комп'ютер для аналізу та шифрування. Втрутився роботичний голос. Але ви можете звати мене Лукаш. Вітаю, пані Ганно. Я голосовий помічник станції. Мене зробили для контролю роботи станції, підтримки людської частини екіпажу, зв'язку та надання відповідей. Тож можете звертатися за будь-якої потреби.
Ну, от і познайомилися. А тепер, залізяко, запускай свою лекцію.
Чоловік повернувся до новоприбулої.
Обожнюю ці його сухі промови, але він їх не запускає, поки не привозять новеньких. 1,5 роки не слухав інструктаж, вже скучив.
З кожною фразою від Гастінгса дівчина розуміла, що, певно, не варто затримуватися на місії надовго, бо новий колега за час, проведений поза соціумом, втратив останні навички комунікації з зовнішнім світом, хоч це його і не бентежило. Тим часом штучний інтелект висунув на стіну білий екран та запустив щось схоже на презентацію. Нові технології, звичайно, добре, та хороша класика має кращий ефект. Як тільки картинка почала рух, роботичний голос став пояснювати, що до чого.
50 років тому через невідоме, досі недосліджене явище, велика кількість астероїдів у поясі Койпера змінила попередню траєкторію і направилася у бік Землі. Перша атака виявилася наймасовішою, і хоч більшість загроз тоді встигли усунути, все ж деякі з цілей лишили слід на поверхні планети, знищивши декілька міст та викликавши значні цунамі. Саме руйнування змусило людство подумати про знищення майбутніх загроз з космосу на значній відстані від Землі. Для цього за фінансової підтримки більшості країн на виробничих потужностях українського Південмашу створили дослідницьку станцію «Мавка». Молоді ентузіасти з усього світу прийнялися майструвати роботів для обслуговування станції.
Тепер зрозуміло, чому в усього цього такі дивні і знайомі моїм вухам назви. Якщо станція будувалася на Південмаші, то це пояснює вибір, втрутилася Ганна.
Ану циць, не перебивай, зараз про нас буде.
Гастінгс сидів з роззявленим ротом, нагадуючи зі сторони малого хлопчиська, що вперше побачив фільм про космічних піратів, і в цілому поводився так, неначе не чув цю промову декілька разів за життя.
Також був створений штучний інтелект, тобто ваш покірний слуга.
Лукаш продовжив свою лекцію.
Мене інтегрували в станцію, щоб займатися дослідженням майбутніх астероїдних загроз, аналізом можливої шкоди та її нейтралізації за допомогою збройних систем. Спочатку для обслуговування на станцію привозили велику команду астронавтів, котрі займалися ремонтом та перевіркою життєдіяльності систем. З часом та розвитком технологій лишилися потреби лише в двох, а інколи і одному добровольцеві. Завдяки лікам та ін'єкціям, що дозволяли підготувати людський організм до космічних навантажень, цю роботу переклали на самовисуванців з компаній, котрі обслуговували та створювали всі компоненти астролабораторії. Тому ви, як працівники Південмашу та НАСА, опинилися тут. Ви прослухали історичну хроніку. Далі буде інструктаж.
Стоп, а можна якось коротше? Надто багато тексту, ми ж не в школі.
Дівчина остаточно пройшла точку повного занудження і спробувала пришвидшити процес.
Ай, найцікавіший процес зруйнувала, він тепер заново не почне.
З сумом повідомив Шон.
Дякую, залізяко, ти вільний.
Куди вільний? Я так і не зрозуміла, чим ми тут займаємося.
Носимо роботів в ремонт до інших роботів і перевіряємо датчики, реагуємо на проблеми.
І багато проблем на станції.
За час мого перебування жодної не трапилося.
Ганна дуже здивувалася, що її колега після 3 років життя тут досі здавався оптимістичним та бадьорим. Бо поки що для неї це місце видавалось надто нудним, а отримані дані не додавали перебуванню в межах станції жодного сенсу. Якби не хороша зарплатня, то сенсу сюди приїжджати взагалі не було б. А Гастінг сидів тут купу часу на самоті. Не дивно, що добровольців виявилося так мало. То навіщо ми тут взагалі потрібні? Окрім власних потреб у високій платні і просуванню кар'єрними сходами.
Як навіщо?
З гордістю відповів Шон.
Ми герої і рятуємо нашу любу планету від космічних загроз.
Не бреши хоча б собі. Уся робота виконується автоматично роботами і цим металевим балакуном з книжковим іменем та його системами. А ти просиджуєш тут штани задля високої зарплатні і уникаєш серйозних проблем там, на поверхні. Ще й смієш лицемірно прикриватися героїзмом. Світло в приміщенні стало тьмяним, неначе підлаштовувалося під напругу в повітрі. Чоловік стояв, просто втупившись на новоприбулу, і навіть не збирався відповідати на її випади.
Освітлення змінилося. На станції це означає ніч. Тому добрих снів.
Він розвернувся і попрямував вглиб коридорів до власної каюти. Шон дуже швидко заснув, хоч і витратив трохи часу на обдумування почутого. Проте він не надавав жодного значення сказаному. Він просто робив своє і сприймав це так, як захоче. То не Ганна провела декілька років в космосі, збираючи дані та ремонтуючи обслугу станції. І плювати, що нічого видатного тут не відбувається. Лише звична денна рутина іноді перебивалася сухим
«Ціль знищено»
в різній кількості. Нудна робота теж потрібна і має свою ціну. Наступні тижні парочка намагалася не пересікатися. На величезній станції неважко загубитися, особливо якщо дуже хочеться. Їжу за потреби принесуть в каюту, а збір інформації і перевірку систем деяких роботів можна проводити по окремості.
Так тривало до першої тривоги. Першої, бо за всю історію існування станції червоні вогні освітлення не вмикалися, а гучномовці давно припали пилом. «Що відбувається?» – запитала дівчина, що якраз йшла до головної каюти.
Поки що не зрозуміло.
Гастінгс якраз забіг з іншого входу і ще не встиг розібратися.
Лукаш, доповідай. Небезпечний об'єкт рухається в напрямку Землі. То знищ його, запусти ракету чи що ти там робиш?
Об'єкт занадто великий.
Два найбільші снаряди не завдали йому значної шкоди. Чому ти не засік його заздалегідь, щоб ми підготувалися? Мій протокол забороняє долучати людей до процесу збиття астероїдів. Процес має відбуватися автоматично. Ай, біс з тобою, пізно розбиратися. Як вирішити проблему?
Я вже відправив звіт на поверхню. Вони мають збити астероїд без нашої допомоги.
Так як збили ті, що були 50 років тому?
Чоловік з розпачу вдарив ногою в найближчу стіну. Вони мають його збити, інакше не може статися. Тобі взагалі яка різниця до того, що сталося купу років тому?
Тоді збили купу астероїдів, а один просто розколовся замість того, щоб бути знищеним. Уламок впав на місто, де жила сім'я мого батька. Вони та ще декілька мільйонів людей просто померли. Батько вижив лише тому, що поїхав з класом на екскурсію в сусіднє місто.
Бідолашні. Але чому ти думаєш, що цього разу буде так само?
Ганна, я не хочу ризикувати тисячами невинних життів, щоб перевіряти.
Сигнали тривоги не припинялися. На екранах миготіли сотні червоних лампочок, котрі сигналізували про траєкторію космічної загрози та про недоцільність використання усіх засобів усунення тієї загрози. То що ти пропонуєш? У розпачі запитала дівчина.
Я не знаю, не знаю.
Паніка забрала весь оптимізм з очей чоловіка.
Лукаш, чи є якісь варіанти?
Такий астероїд зможе знешкодити лише концентрований вибух,
що відбудеться на поверхні, а краще під поверхнею. Тоді об'єкт розколиться на частини і розлетиться в різних напрямках.
Також можна відхилити траєкторію об'єкту, щоб він не зачепив землю. І як ти відхилиш? В астероїдів немає двигунів.
Шон задумався на секунду, а потім додав.
Але в станції є.
Ти ж не збираєшся врізатися в астероїд? Поцікавилася Ганна.
Це порушує протокол протидії космічним загрозам та збору інформації в них.
Втрутився штучний інтелект.
Станція вріжеться. Залізяко, розрахуй шанси на успіх.
Шанс підірвати об'єкт дорівнює
87%. Шанс відхилити об'єкт від курсу, що не загрожуватиме поверхні планети, 98%. А чому тільки 87?
За моїм коротким аналізом, сплаву станції має вистачити, щоб пробити тверду оболонку астероїда. Але це теоретичне моделювання. Ніхто не погодиться зробити таке, і це порушує протокол. Тому я занизив відсоток. Та очі чоловіка вже горіли від ідеї, якою безумною та не була б. Треба ризикнути, інакше наслідки можуть бути непередбачуваними. Але ж ми загинемо, кричала дівчина.
Ні, ми втечемо на шатлі, на котрому прибула ти. А всю справу зробить автопілот.
Пану має бути відомо, що на станції не...
Зачіпся! Не до цього зараз.
Гастінгс періодично переводив погляд на миготіння показників, за якими об'єкт стрімко наближався і час на його перехоплення спливав.
Ганно, візьми аварійні сумки, і я запрограмую роботів на решту роботи з шатлом. Біжи, я потім наздожену.
Але ж це дурість. Дочекаємося відповіді з землі.
Ці бюрократи прослухають повідомлення за добу, коли астероїд буде вже видно неозброєним оком. Зараз або ніколи. Я сказав, біжи.
Вона бачила, що сперечатися немає сенсу. Дівчина схопилася і побігла в бік спасіння. Шон тим часом заправляв шаттл і програмував траєкторію польоту.
Все готово. Лукаш, вона вже всередині?
Так, пане, вона всередині.
Зачиняй всі двері і перенеси себе на той корабель. Ти надто гарна залізяка, щоб помирати таким чином. Як тільки зробиш це, одразу від'єднуй шаттл і летіть на землю. Зрозумів?
Буде зроблено, пане. Станція «Мавка» повільно почала запускати власні двигуни.
Червоні вогні все ще кричали про проблему, але тепер вона мало кого хвилювала. Рішучість заповнювала станцію, затьмарюючи всі негативні показники. Шаттл від'єднався, і це слугувало сигналом до дії. І Шон повністю готовий до дійства. На шатлі, котрий з тріском ринувся додому, сиділа червона Ганна. Вона пручалася та кричала, але через такий рокіт двигунів звуки неначе не існували. Як тільки гул припинився, а швидкість перетворилася на сталу, дівчина від'єднала ремені безпеки і побігла до дверей. Навіщо? Навіщо? Ідіот, ти обіцяв увімкнути автопілот! Вона билася руками в металевий вхід і дуже сильно кричала.
Пані Ганно, в станції немає автопілоту.
Почувся знайомий роботичний голос.
Мавка використовує двигуни лише для керування власного шляху і підтримки сталої орбіти, котра повторює орбіту нашої планети. Інший рух відбувається за інерцією і не потребує автопілоту. За потреби керування здійснюється лише працівниками станції.
Але Шон! Ганна сіла на підлогу, обпершись на двері. Вона досі не розуміла вчинку свого колеги, але тепер їй було соромно за власні слова про його вибір. Вона не хотіла розходитися ось так, не вибачившись. Маленька сльоза потекла її щокою, в надії, що у чоловіка вийде те, що він задумав.
Говорить Шон Гастінгс, дослідник Міжнародної астролабораторії для винищення та контролю астероїдів. Ішла друга тисяча днів мого перебування на станції Мавка. Якщо бути точнішим, день 1121. Але попередній варіант звучить солідніше. Безстрашний астронавт закінчує досліджувати сонячну систему та захищати нашу рідну землю від жахливих загроз. Я, по суті, герой і нищу астероїди, котрі загрожують життю мільйонів.
Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові захопливі аудіокниги. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Ми з авторами завжди раді відгукам. Дякуємо за вашу підтримку і зустрінемося на наступних Югинових читаннях.